Getting louder now. Can you hear it echoing?
Під звуки вальсу вони граційно з'являються на сцені свого останнього шкільного свята – випускного. У Новобаварському районі вітали незламних випускників. За ці 11 років навчання вони вже стали особистостями завдяки своїм старанням та показали себе кращими в науках, спорті та творчості. Вони своєрідні герої сучасності, випускники 2024.
На 100% це були незабутні мої найкращі, я сподіваюся, роки. Я їх буду постійно згадувати та сподіваюся, ми з моїми однокласниками та вчителями продовжимо наше спілкування, оскільки саме тут я зустріла неймовірних людей. Дорогі випускники, дорогі мої однокласники та всі харків'яни. Це незламне місто завжди буде залишатися найкращим та моїм рідним. Хочу побажати випускникам знайти свій власний шлях, який не залежить від вибору батьків, вчителів або ще чогось. Відповідно, просто слідувати за своїм серцем та знайти справжнє щастя.
Я дуже щасливий, провів дуже, дуже, дуже прекрасні роки зі своїми однокласниками, зі своєю родиною. Для мене це незабутні моменти, незабутні роки життя. Це просто неймовірні відчуття. Для мене Харків це завжди, Харків завжди в моєму серцю, тому що це незламне місто, незламним містом і залишиться. Випускникам хочу побажати всього найкращого. Вони закінчили школу, тепер це шлях, великий шлях у доросле життя. Бажаю всього найкращого випускникам.
Знаєте, от було складно в 11 класі, але чесно, є невеличкий страх, бо це, ну знаєте, щось нове, це доросле життя. Але насправді я дуже рада, що я закінчила, і я закінчила добре цю школу, тому я дуже рада цьому. Шановні випускники, у вас все вийде, ви поступите туди, куди хочете, у вас все вийде, все буде добре.
Я мама, я боюся, да, це нормально. Пандемія і війна дала про себе знати, вона була біля нас. А зараз, як я думаю, у будь-якої матері відчуття того, що її треба відпустити, воно розриває серце. Але я вірю, я знаю, що в неї все вийде, вона умнічка, вона доб'ється того всього, чого вона хоче.
Вона молодець.
Діти, ви неймовірні. Ви так багато за свій короткий вік вже побачили, пережили. Ви максимально сильні, у вас все вийде. Я впевнена, що саме це покоління і наступні, вони зроблять нашу країну набагато сильнішою, кращою. І ви наше майбутнє.
Я хочу привітати наших випускників. Знаєте, на вашу долю випали складнощі, випробування, важкі випробування, війна. Але незважаючи на все, ви це зробили. Ви отримали знання. І це дуже і дуже важливо. Я вдячний кожному з вас. Я пишаюсь кожним з вас, бо ви незламні, бо ви харків'яни. Я дуже хочу, щоб на вашому життєвому шляхі були тільки перемоги. І, звісно, так воно і буде. Дякую вам! Слава Україні! Слава випускникам!
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Гринь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.